Доброго дня, мене звати Катерина Кравчук. І сьогодні у нас третя тема, присвячена діяльності агенцій місцевого економічного розвитку. У попередніх двох темах мої колеги вже розповіли про передумови для створення інституції місцевого економічного розвитку і про те, як же ж, власне, її створити з юридичної точки зору і як організувати сам процес запуску. Сьогодні ми поговоримо безпосередньо про діяльність, про те, як її планувати, як її організовувати та як її ефективно моніторити. І почнемо ми із організації самої роботи, із підготовки плану діяльності. Зазвичай команда агенції планує свою діяльність на довгостроковий період, ставить цілі на 3 роки, на 2 роки, а також безпосередньо розбиває на завдання на 1 рік. І, власне, такий стратегічний план готується цілою командою агенції. Дуже важливо, щоб це була спільна робота. Це є досить тривала робота, оскільки багато речей потрібно проговорити і погодити з усією командою, а також із членами наглядової ради. А також важливо, щоб стратегічний план діяльності агенції узгоджувався із завданнями статутними і стратегічними цілями розвитку території. Власне, сам стратегічний план складається із наступних елементів. У стратегічному плані прописується візія, до якого світлого далекого майбутнього хотіла би прийти команда агенції, а також засновники, які її створювали. Також прописується місія, фактично мета діяльності цієї інституції. Потім команда працює над стратегічними цілями і визначає пріоритети діяльності на найближчі 3 роки. Тут важливо розуміти те, що усіх проблем відразу вирішити неможливо, навіть якщо команда ентузіастів і має багато завзяття зробити відразу багато різних проєктів, все ж варто сфокусуватися, обрати близько 3-5 пріоритетів і розписати план проєктів для втілення цих пріоритетів. Після того, через 3 роки ці пріоритети можна переглядати і встановлювати нові за потреби. Це дуже важливий момент, що сфокусуватися, незважаючи на те, який є обсяг роботи, вибрати те, що, на вашу думку, є найважливішим, і цільово працювати над досягненням конкретних цілей у трирічній перспективі. І, власне, це є стратегічні цілі, які потім перекладаються вже на мову операційних цілей. Операційні цілі – це є фактично плани діяльності конкретні, однорічні і з детальною розбивкою на завдання поквартально.
І такі операційні цілі потім розбиваються на проекти, і, власне, тоді вже зрозуміло, звідки фінансується діяльність, хто відповідає за виконання і які партнери залучені до виконання цих завдань. Що важливо при підготовці стратегічного плану? Дуже важливо, щоб кожен найменший крок, який ви плануєте у своїй стратегії діяльності, відповідав тому вашому баченню світлого майбутнього, яке ви на самому початку запланували. Тобто дуже важливо розуміти, як маленький камінчик, маленька цеглинка впливає на побудову цілої будівлі. Ось, тому відразу, коли структуруєте свій план, перевіряйте, чи стратегічна ціль 1 і операційна ціль 1 взаємопов'язані, чи операційна ціль веде до досягнення стратегічної, а стратегічна чи веде до досягнення бачення ширшого. Також дуже важливо при постановці цілей керуватися методикою SMART. Це можна по-різному перекладати чи по-різному для себе називати, але йдеться про те, що цілі, які ви ставите, мають відповідати п'яти таким загальним критеріям. Перший критерій – вони повинні бути конкретні, тобто з цілі повинно бути зрозуміло, який конкретний результат ви хочете досягнути. Ці цілі повинні бути вимірювальні, тобто обов'язково ви маєте розуміти, пишучи цю ціль, як ви перевірите, що ви її досягли.